На головній площі Кременчука цього різдвяного дня панувала особлива атмосфера. Біля святкової ялинки військовий оркестр 107-ї реактивно-артилерійської Кременчуцької бригади подарував містянам справжній музичний дарунок, виконавши легендарний «Щедрик». З перших нот площа наповнилася знайомою мелодією, що звучить у серцях українців як символ Різдва, надії та незламності. Музика об'єднала людей різного віку. Хтось зупинявся на мить, хтось усміхався, а хтось тихо підспівував, відчуваючи глибину цієї миті. Цей виступ був не просто святковим концертом, це було щире різдвяне вітання від тих, хто сьогодні боронить Україну. У кожному акорді звучали підтримка, віра і подяка місту, яке живе, працює і чекає на перемогу.
Військовий оркестр нашої частини вітає кременчужан та військовослужбовців нашої частини з Різдвом Христовим. Ми щиро бажаємо кожному з вас перемоги у прийдешньому році, свободи та незалежності, аби кожна сім'я нарешті мала можливість зустріти зимові свята вдома в повному родинному колі. Наша військова частина щодня докладає неймовірних зусиль, аби всі наші побажання справдились і в Україні запанував мир.
Різдво Христове у Кременчуці цього року зазвучало по-особливому – сильно, гідно і по-українськи. І серед зимового дня стало ще тепліше від усвідомлення, поки лунає наша музика і б'ються наші серця, Україна стоїть і неодмінно переможе. Ми також вітаємо кременчужан із Різдвом. Нехай у кожному вашому домі панують тепло, спокій і світла надія, а серця наповнюються вірою та любов'ю. Нехай різдвяна мелодія Щедрика, що пролунала над нашим містом, принесе добрі звістки, сили й впевненість у завтрашньому дні. Бажаємо миру Україні, перемоги нашим захисникам і щасливих, світлих свят кожній родині. Зі святом! Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.